сорокадворічний житель Запоріжжя організував незаконне вирощування канабісу та його збут в обласному центрі та Запорізькому районі. До злочинної діяльності він залучив ще дев'ятьох чоловіків. Члени угрупування діяли узгоджено, чітко розподілили між собою обов'язки та розробили детальний план. Організатор орендував земельні ділянки, на яких відбулось вирощування, а також офісне приміщення, де учасники групи фасували товар для подальшого збуту. Задокументували та припинили злочинну діяльність наркоугруповання працівники управління слідства, внутрішньої безпеки та Служби безпеки в Запорізькій області під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури. першого жовтня правоохоронці провели тридцять одночасних санкціонованих обшуків на території обласного центру та району. У результаті слідчих дій вилучили шістнадцять кілограмів сухої рослинної речовини з характерним запахом канабіс, понад п'ятдесят зіп-пакетів з аналогічною речовиною, сім кілограмів гілок канабісу із шишками, кущі наркорослини, чорнові записи, понад сто п'ятдесят чотири тисячі гривень, чотири тисячі чотириста доларів та триста двадцять євро, банківські картки, двадцять дев'ять мобільних телефонів та інші докази протиправної діяльності. Трьох учасників організованої групи вже затримано на підставі статті двісті сьомої Кримінального процесуального кодексу України. Всім ділкам повідомили про підозру в незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті наркотичних засобів. До суду направлені клопотання на обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.